Доброго ранку, шановні глядачі. Минулої передачі ми трішечки вам спробували розказати про особливості посвідчення заповіту. Сьогоднішня наша передача буде присвячена спадкуванню, якщо заповіту немає. Як же ж відбувається спадкування, якщо особа не виразила свою волю за час життя і не заповіла своє майно певним особам? Ну, на такий випадок в нас, в нас взагалі по законодавству існує два види спадкування – це спадкування за заповітом і спадкування за законом. За запові, запові, спадкування за заповітом у нас, в принципі, воно має пріоритетне значення, оскільки це є воля особи і вона має в першу чергу братися до уваги, якщо така була воля особи за життя. Ну, якщо ж особа цю волю не виразила, то в нас тоді відбувається спадкування за законом. Взагалі в нас цивільним законодавством передбачено п'ять черг спадкування. Спадкування за законом відбувається по черговості. І воно, в принципі, кожна черга спадкування, вона, що взагалі таке черги спадкування? Це в нас є родичі певного ступеня споріднення. Та? В першу чергу спадкування, як логічно, там в нас входять родичі першого ступеня споріднення. Це є дітки, це є переживши подружжя, чоловік або дружина, це є батьки. Всі вони належать до першої черги спадкування і всі вони будуть брати участь у спадкуванні у рівних частках. Тобто кожного, кожного спадкоємця частка у спадковому майні є рівна. В нас, ну, друга черга на спадкування – це в нас є рідні брати, рідні брати, сестри, дід і баба. Ну і так там третя черга спадкування – це є тітки, дядьки, та прабаба, прадідусь. Та четверта е, черга на спадкування – це є в нас особи, які постійно проживали із спадкодавцем більше п'яти років, але цей факт має бути обов'язково доведений в суді. Тобто просто так не може особа прийти і звернутися до нотаріуса і казати, от я проживав спадкодавцем п'ять років, інших черг спадкування немає, тому видавайте мені свідоцтво. Цей факт обов'язково має бути підтверджений в судовому порядку. Та? Що хотіла сказати, що щодо особливостей спадкування за законом. У нас спадкує в порядку черговості, що це означає? Що якщо є наявні спадкоємці першої черги, то спадкоємці другої, третьої, четвертої, п'ятої черги участі у спадкуванні брати не будуть. Тобто кожна наступна черга в нас може брати у спадкування тільки в тому випадку, якщо немає спадкоємців з попередньої черги, або спадкоємці з попередньої черги не прийняли спадщину, або відмовилися від її прийняття. Це також є, як кажуть, право. Так?
Ну, є ще така особливість, як ем, право відмови від спадкування. І ця відмова, тобто у нас, оскільки право на спадкування – це є правом особи, а не обов'язок, і в нас спадкоємець, він собі може, ну, визначитися, чи хоче він брати участь у спадкуванні, чи ні. Якщо він не хоче брати участь, то він може відмовитися від е, е, спадкування. В принципі, така відмова від спадкування спадкоємця може відбуватися як і за заповітом, так і за законом. І тут спадкоємець може вибрати декілька варіантів відмови. Тобто він може відмовитися взагалі, і тоді його частка буде розподілятися між іншими спадкоємцями тієї черги, яка бере участь у спадкуванні. Також він може відмовитися від спадкування на користь іншого спадкоємця із тієї черги, яка бере участь у спадкуванні, або на користь спадкоємця із будь-якої іншої черги спадкування. Ну, наприклад, якщо ви є дочка, та ви маєте право відмовитися на користь рідної сестри вашої матері. Та? Запросто свою частку ви маєте право відмовитися, тоді буде брати участь у спадкуванні сестра. В нас існує ще таке поняття в цивільному законодавстві, як спадкування майна за правом представлення. Зараз трішки попробую зрозуміти, бо тому що ми ж перерахували черги спадкування, і, мабуть, ви десь замітили, де ж у нас ділися внуки, правнуки не було в переліку осіб. Насправді так, вони виділені у нас десь в окрему статтю, і вони будуть спадкувати по правилах представлення. Що це означає? Це означає, що, як, що вони будуть брати участь у спадкуванні в тому випадку, якщо на день відкриття спадщини їхні мама або батько померли до відкриття спадщини, тобто швидше за спадкодавця, за яким спадкується майно. Та? Тоді вони будуть так само на рівні із тим, тою чергою спадкування. Наприклад, якщо в нас йде перша черга спадкування, залишилися, припустимо, дочка померлого та і двоє дітей від сина. Син помер ще до смерті бабусі, та по відношенню до цих дітей, то, то вона буде бабусею. От вони будуть успадковувати цю частку, яка би належала їхньому батькові, якби він був живий на день відкриття спадщини. Тобто, якщо їх двоє спадкоємців, спадщина в нас складається, буде по одній другій, тобто вони цю одну другу будуть між собою ділити по одній четвертій частці. Це так, щоб десь е, люди собі могли е, зрозуміти, та? Що ж таке право представлення. Якщо спадкування відбувається за законом, то кожна частка кожного спадкоємця є рівна повністю. Навіть якщо, я кажу, ну, крім випадків, якщо спадкоємець, один із спадкоємців не відмовився на користь іншого спадкоємця, тоді е, тої черги, яка спадкує, тоді е, ця, ну, буде його частка цього спадкоємця, на користь якого відмовився е, спадкоємець, буде збільшуватися. Ну, наприклад, якщо там було троє спадкоємців, та один відмовився на користь іншого, то одного спадкоємця буде частка одна третя, а іншого буде дві треті, бо тому що на його користь відмовився інший спадкоємець. А так, загальне правило – це є частки всі є рівні.